Наступне замовлення. Коротше, камера сіла. Так трошки розрядилася камера. Хочу знімаю вже на телефон. Ось таке замовлення. Колись я купив таких сто фар. Є відео на ютубі. Ось є сьогодні заказ. Звісно, рідко вони йдуть, там раз в півроку якась фара продається, ну нічого, і то добре. Suzuki Swift. Ось така машинка і така фара була. Так що готую на відправку. Так, останнє замовлення. Вже немає часу. Ось такий перемикач поворотів, Ford Mondeo третій. Ще оригінальний навіть. Де то пише Ford. Коротше, пакую людині, бо вже немає часу. Зараз приїде пошта. А що ж, щоб відправити ваші посилки, потрібно їх спочатку створити. От додаток «Нова пошта» створюється, додаються ваші всі дані, розміра, вага, і потім виписується ось такий товарний чек, який вже їде до клієнта. Так що зараз різко створюю чотири посилочки на відправку, клею це на кожну посилку і відправляю до вас. Маю такого сенса. Зараз, коротше, буду з нього я знімати це все діло. Мужик замовив багажник. Трошки розпроданий сенс. Твої дверей нема, крила нема. Що капот є, бампер є. Так що готую я кришечку на відправку. Вже петлі заказав. Поняття навіть немає, де ті петлі відкручуються. Начебто знизу. Коротше. Фу, а туман. Капець. Знімаю кришечку. Так, ось таке замовлення від підписника мого прийшло на такий мотор один чотири з Polo. Скажу, саме легше зняти мотор це з Polo. Є повністю доступ до всього. От, раз-раз відкрутив. Е, коробка тут автомат, можливо, кому потрібен повністю робочий, заїхав своїм ходом. І відкрутив тільки декілька болтів по, е, по краям. Раз, мотор витягнувся. Мотор легенький. Зараз ще знімлю бублик з автомата. Можна практично самому мотор нести. Так що от я би таки кожен день знімав мотори. Дуже-дуже легко, дуже просто. Так, підготував ось таке замовлення на відправку. Добре, що маю такий возик. І за допомогою цього возика трошки вивіз ближче. Зараз приїде пошта. Чоловік замовив мотор з Polo один чотири. Така накладка декоративна, генератор. Ну, стартер трошки не такий. Фу! Так що позначив, свої мітки поставив, пофоткав. І мотор буде відправлятися до людини. Я їду по наступні замовлення. Зараз покажу, що ще маю на відправку. Приїхав вже з тачкою. Подзвонили з пошти, що сьогодні відправок не буде. Коротше, мотор я зараз накриваю, хай стоїть тут. А ці дрібні посилки, коротше, забираю додому, щоб їх ніхто не забрав. От такі продажі.
І помилився, є ще один заказ, щойно позвонили люди, хочуть на місці приїхати. Таке праве скло забрати з двісті десятого Мерседеса. У мене геніальний план. Коротше, їм впарити ще оцих три посилки най відправлять. Ну, зато поїдуть хоч сьогодні, бо люди хотіли сьогодні. Пошті не вийшло. Так що продам за одне скло і ще впарю три посилки на, на відправку, щоб не їхати їх не вести на пошту. Так що досить непогано. Так приблизно буває, якщо давно не знімати колеса з машини. Е, машина стояла десь три роки, колеса, ясне діло, ніхто не знімав. Отже, довелося тріщоткою зацепити за диск. Коротше, отак натягнути його і все рівно не виходить ніяк. Вже і ведешкою змастив. Коротше, диск зніматися категорично не хоче. Зараз ще попробую ось такий варіант. От, буду стукати по ступиці. Маю надію, що диск вискочить. Диск хороший, резина ідеальна. Ну, блін, ніхто не знімав давно. Ось таким способом. А потім кажуть, а чому ви так довго посилки відправляєте? Та нічого, що дві години йде на те, щоб тільки диски зняти. Так що ось такі роботи. Друзі, ранок добрий, поки ще є мороз. Йду я різко заводити апарат. Джинбу свою прогріваю. Є сьогодні трошки роботи для неї. Є закази по деяких автомобілях, а ті автомобілі потрібно перетягнути в інше місце. Так що заводжу і виїжджаю. Ну що ж, наступна жертва на сьогодні це Passat бі три. Багато є заказів по ньому, потрібно його. Вже є заказ на моноінжектор, там на спідометр, на печку, регулятор печки. Саме ходові запчастини, тобто завжди забираю саме скоріше. Коротше, вчепив і зараз буду його переставляти туди донизу. Ну що ж, погнали. Давай, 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 давай. Туда! Викручуй! Давай, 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 пускай, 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 пускай. Давай, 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 давай. Давай, давай, повністю, повністю. Пускай! Туда, туда, давай. Ну що, Passat вже на місці. Звісно, страшнувато мені зі студентом з'їжджати, ну що зробити. Студент справився, Passat запаркували. От. Завдяки трактору повноприводному. Нагадую, тут де Toyota, отак вже собі такий рядочок зробив. Зараз ще Hyundai я переставлю трошки. Не подобається, як він там стоїть. А так досить все чітко. Якщо буде розбиратися, зараз покажу, що я з нього сьогодні продам. Так, будемо дивитися по компресії. Так, крутимо. Крутим, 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 хватить.
І що нам показало? І показало нам вісім. Коротше, не, не густо. Вісьмерочка. Цей циліндр вісім. Думаю, що не працює дворник? Він то працює. Ну не зовсім. Коротше, моторчик працює. Пробую завести машину, але бачу, що редуктор замерз. І дуже смердить газом. Прям дуже-дуже смердить. І коротше, я не хочу ризикувати, що ця вся конструкція різко не бахнула. Я зараз візьму компресометр і замірю, замірюю просто компресію. Вже як буде замірена компресія, так буде. Ну, коротше, мотор я заводити не дуже маю бажання більше. Замір компресії і на тому буде кінець. Так буде той мотор продаватися. Ну, знаю за те, що вентилятор точно добрий, стартер точно добрий. От. І мотор зараз буде ще пробуватися компресометром. Так, коротше, переговорив я з мужиком. Е, мужик дав добро, каже, знімай, забираю защиту ремня і забираю моноінжектор. Так що приступаю до зйому моноінжектора. Коротше, замір компресії скінчився. Приблизний стан я поняв мотора, що е, бо є хороші мотори, такі заїжджали компресією по дванадцять, то я казав людям, компресія дванадцять, цей мотор компресію має по десять, там десять, десять з половиною, та й ціна його буде набагато дешевша. Так що ціна такого мотора буде десь двісті доларів. Беру, приступаю до замовлення. Також, друзі, цього тижня було куплено ось таке дерево. Буду робити ще один склад. Отак гарно перескладав. Між кожним рядом досочки поскладені. Ще ось тут лишилося. Коротше, нарахував на сімнадцять метрів даху. Це тільки даху, без лат, ну, без бокових стін, без нічого, без стойок. Коротше, тут двадцятка пішла. двадцять тисяч заплатив за ось таке дерево. Не знаю, сосна чи що це є. Ще не оброблене, потрібно обробляти. Ну, закупився, бо з нового року буде дерево дорожати. Так що тут кучка і тут кучка. Це все навесні піде в роботу. Дивіться, який сьогодні гарний день, який туман. Взагалі нічого не видно. Це так, начебто жив в Карпатах, хоча я не в Карпатах. Але села не видно абсолютно взагалі. Такий гарний, густий-густий туман. Дуже гарно.
Подобається. Хоча це вже не я привик до цього. А хто би приїхав, був би дуже здивований цій красі. Так, наступне замовлення. Йду я на склад. Тут десь в мене є щиточок. Так, лачеті. Ось такий щиток приборів. Chevrolet Lacetti. Чоловік кинув завдаток. Коротше, буду відправляти. Вже досить давно лежить в мене, ну щось, правда, тут стрілка. Щось вони самі рухаються, не знаю що. Чи добрий, не добрий. Ну, коротше, віддаю за таку ціну, що якщо навіть і не добрий, ціна халява. Так що пакую, відправляю на відправку. Так, приїхав тягнути ось такого опеля. Є заказ зараз по опелю. Коротше, вже вчепив до трактора, потрібно рейку продати. А щоб рейку продати, потрібно зняти колеса. Щоб зняти колеса, потрібно затягнути автомобіль, де він вже має стояти. Для цього я і приїхав. Зараз заводжу і тягнемо. Ну, скажу, не просто, але затягнули. Досить ще непогано став. Так що тут буде Opel і розбиратися. Коротше, цвинтар Opel, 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 Opel. Там далі Opel, там Opel. Так що Опелів назбиралося трошки. Цього ще би можна було попхати трошки вперед, звісно. Ще би хотів на метр ближче, ну вже як є, вже не попхається. Так що їдемо по Пасата. Замовив чоловік мене рейку і бампер, ну бампер знятий, це бампер мелоч. Ну от рейку з Астри зняти. Це, звісно, щось. Думав, відкручу два болта, витягнув рейку сюди, без зняття підрамника. Ну, коротше, так воно не виходить. В будь-якому випадку треба знімати колеса, знімати підрамник і аж тоді вийде рейка. Звісно, хотілося скоріше, але не вийде аж ніяк. Так що ще гемор на дві-три години, щоб зняти підрамник. Така, звісно, Астра трошки пострадавша. Ну що ж, ранок добрий, добрий люди.
Камера сіла, мушу на телефон знімати. Коротше, ось такий заказ сьогодні. Маю такого Деосенса і вічна проблема ланосів, сенсів. Це їхній бак. От людина замовила. Я бачок зняв, а бак повний бензину. Оце кешбек, як каже мій знайомий. Народний кешбек. Якщо зараз буду діставати, зливати бензину і покажу, в якому він стані. Так, народний кешбек вже капає. Не знаю, чи люди будуть брати, чи не будуть брати бак, ну коротше, я вже в будь-якому випадку в плюсі. Так як більше півбаку бензина, і це не може не радувати. Так що потихеньку каністра заповняється. Думаю, що буде повна каністра. Якщо ще хіба його помию і, напевно, ж трошки підмалюю. Тоді буде набагато кращий вигляд. Коротше, <clears throat> замовлень вже таких немає, щоб були. Рішив я, коротше, взятися за цю Audi вісімдесят. Досить непогана машина, є відео на YouTube каналі. Як я її купляв, звісно, пішов в мінусах по мотору. Мотор дуже-дуже дешево продався, практично по ціні алюмінію. Е, що тут? І таке фари продалося, морда продалася. Двері тут не продаються, бо двері не гниють. Рішив я його утилізувати. Єдине, що тут є коробка, е, таке телевізор, підрамник не гниє. Е, сідушка лишилася одна і задній ряд. Та й все, торпеда нікому не потрібна, взагалі ніхто ніколи не питає за нею. Так що думаю, що це мусор, там кузовні елементи, кажу, теж ніхто ніколи не питає. Балка вже практично знята. Єдине, що доведеться певно бак знімати. Роботи вже набагато менше. І буквально ще на півдня роботи, і машина буде розібрана повністю. Рейку час від часу питають. Так що приступаю до роботи. Хочу сьогодні хоча б відрізати дах і зняти двері. Ну тут вже дверей лишається ще дві дверки тільки зняти. Так що приступаю до роботи. О, ну що ж, тепліше не стає, а працювати потрібно. Таке замовлення. Коротше, кришка, е, два стопа з кришки багажника і два стопа бокових. Е, мав автомобіль Opel Omega B. Є відео на YouTube каналі. І з них замовили чотири стопа з даного авто. Що ці стопи потрібно зняти, упакувати і відправити. Що якраз в процесі знімання.
Так, ось такий комплект стопів людина замовила на автомобіль Opel Omega B. Досить непогано виглядає. На машині теж так інтересно. Це якісь нестандартні, бо там йдуть стандартні, а тут якісь такі, ну, інтересні, інтересні. Тут чорненьке, там червоне. Так що пакую і відправляю. Так, великі закази вже закінчилися. Беруся я за трошки менше. Ей, йо-моє. Коротше, замовив чоловік дзеркало з п'ятнадцятки. Так, от. Дзеркало. Налічку зняли. Таке дзеркало двісті гривень. Недороге. Так, і що хотів він ремень задній. Ой, як той ремень зняти, я навіть не знаю. Коротше, ремень задній правий. Ну, коротше, хотів так хотів, зараз його знімемо. А нагадую, що є ще п'ятнадцятка на розборі, вже не, не багато запчастин, але ще щось та є, якась торпеда, двері, крила. Коротше, є по п'ятнадцять. Знімаю я цей ремень. Ну що ж, горе пополам, коротше, ремень є знятий, дзеркало є зняте. Це все діло зараз запакувати різко і створити накладну на відправку. Так що одне замовлення виконане. Коротше, ось такі заробітки. тисяча вісімсот гривень. Зараз я віддаю назад, зараз покажу за що. Ну що ж, народ, ранок добрий. Тільки ранок він є добрий, дякувати Богу. А, але тільки що зимний. Такий легенький сніжок падає. Але закази є, і закази потрібно виконувати. Сьогодні святий вечір. Але пошта працює, а люди замовляють. Таке замовлення. Кришка багажника. Мондео перший. Нагадую, у мене був на розборі Мондео перший, Мондео другий, Мондео третій. От, зараз беру упаковую. Звісно, в мене вже нема в чому пакувати. Знайшов ще ось такий картон. І як пошта каже, треба мінімальне пакування, щоб ця кришка доїхала на пошту. Ну що ж, беру я, пакую. І буде сьогодні відправлялося до нового власника. Так що людині їздити треба. Ну що ж, ось так виглядає пакування. Такий грубий картон сюди зверху дав, головне зверху, щоб було ціленьке. А тут уже мелоч, тут і так є підігнуте. То хай собі людина там рівняє. Ну ці нюанси я показав. Так що Тепер чекати пошту лишається. А ми йдемо знімати наступні замовлення. Так, що таке от нічне включення, нічний заказ. Вечором поступило замовлення. Хоч мужик ступиться замовив з Мондео третього. Десь годину не міг зняти. Коротше, розбиває в цих ступицях, от там, де палець заходить на шарову, там розбиває. Коротше, я то зняв. На дворі вже темна ніч. Так що буду закруглятися. Наступиться, завтра поїде до нового власника. Ось таке замовлення. Ну, думаю, це вже точно останнє замовлення. Чоловік позвонив, коротше, хоче дверку від к'ю к'ю. З мене така є к'ю к'ю. Люди вже сідають вечеряти, а я ще мушу дверку знімати. Я йому кажу, що вже після свят нет, нет, отправ, отправ, мне надо, мне надо. Ну, надо, то надо, ти мать йоп. Коротше, знімаю я дверку, болтики відкрутив. Оп. А, тут ще фіксатор є тільки. Лишився фіксатор. Обмежувач. От і все, і дверка знята. Так що це вже на сьогодні останнє замовлення. А відправлю і може. Ну, відправити то мелоч, головне зняти. Так що всім гарного дня, мирного неба, смачної куті. Ну що ж, друзі, вітаю вас з наступаючим новим роком. Це вже останнє відео цього року, сьогодні тридцять перше число. Ну, не означає, що вже празднується, потрібно ще деякі закази. От мотора вчора зняв, накрив його так. Коротше, мотор не поїде, сьогодні пошта не забирає посилки, не відправляє, завтра теж новий рік ніхто робити не буде. Ну, крім мене, я мушу працювати круглосуточно. Так що йду дивитися людині за запчастиною, зараз покажу, що я шукаю. Шукаю я, коротше, насос підкачки з лагуни. І скоріше всього, що його тут немає. Його вже зняли. Я його тут не бачу. Абсолютно ніде. Ну і тут теж не видно. Коротше, нема тут такої фігні. А, зімно. Коротше, і тут нема. Ну, нема так нема. Такої штуки немає в продажі.
Та й таке. Йдемо шукати наступні посилки. Може, ще щось сьогодні продамо. Коротше, прийшов я на склад. Думаю, сьогодні все-таки новий рік. Треба зробити якісь скидки. Маю ось такий мотор від Сенса. Е, ну, Сенс Таврія двісті доларів продаю. Така так ціна була його триста. Е, дизельний мотор два і два двісті десять. Там, якщо з навісним, то за чотириста доларів. Якщо без навісного, триста. Дев'яточний мотор двісті доларів. Це є адекватна ціна. Е, Peugeot чотириста шість два і два дизель сто доларів мотор. Е, Зефіра, ну Зефіра в акцію не попадає, бо дуже дорога покупка була. Е, з Жигуля мотор, Жигульовський простенький. Десь один і два, напевно. Коротше, ви поняли. Е, мотор буде три з половиною тисячі. Е, Шкода Тур, якщо сьогодні кидаєте завдаток, е, буде коштувати триста доларів. Це є один і шість тих старіших випусків. Е, є ось такий мотор, не знаю, якийсь Volkswagen, чи бі три, чи бі чотири, коротше, інжекторний. Якщо сто п'ятдесят дасте, коротше, забирайте. І останній мотор це бі ем ве і сорок шість, два і нуль дизель, триста доларів. Ех, тут ще є блок від Сенса, сто доларів. Так що ось такі скидочки, це по п'ятдесят доларів, п'ятдесят-сто доларів середнього на кожній запчастині я сьогодні скидаю. Так що, кому що потрібно. Коробки, от, наприклад, є коробка з бі ем ве, віддаю за три тисячі з Е сорок шість. Так же само і з двісті десятого Мерседеса за три тисячі віддам, щоб не валялося. На новий рік тільки сьогодні такі акції. Коротше, робив я порядок на складі, знайшов ось такі. Знайшов ось такі е, приспособи для рибалки. Це, коротше, сітка розкручується. У мене колись є відео, як я рибалив на них. Ну, напишіть, чи було би вам інтересно дивитися рибалку. Я скільки тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Коротше, біля десяти штук е, закинути. Така зимова рибалка, подивіться, що зараз клює. От. Напишіть ваші коментарі. Коротше, прилетіло ось таке замовлення е, на це дзеркало. Коротше, дзеркало я знайшов, все, дзвоню до клієнта. Кажу, що е, дзеркало все без ножки, так як на фотографії. Ні, мені з ножки треба. Я ж кажу, ножки. Ну кажу, ладно, зараз знайду ножку. Зараз дзвоню йому, скажу, що нема ножки. Е, дивіться, дзеркало я знайшов, але тут немає ножки, так як на фотографії. Ну я вже не маю з ножками.
Хорошо, отправляйте, я говорю, заберу его.
Ви відправляти так без ножки, так?
Ну да, если нету ножки, то...
Ну, немає. Я деколи, якщо гарне скло, я боюся просто знімати, щоб скло не трісло, і лишаю разом з стеклом. От.
Добре, відправляйте без ножки.
Добре, все супер.
Угу. Все.
Гарного вам дня.
Ага, я вам також дякую.
До побачення. <clears throat> Так що замовлення є. <laughs> Сьогодні єдине поки що замовлення і, певно, останнє. Ну що ж, друзі, так що буду, напевно, сьогодні робочий день завершувати. Як бачите, мете сніг, погода не дає працювати. То сьогодні новий рік, речі, сьогодні скорочений день. Так що всім дякую за підписку. Нас за цей рік стало дуже багато, десь на тисяч п'ять-шість, це гарантія, збільшився мій YouTube канал. Всім дякую кожному коментатору, хейтеру, і хто є багато таких, що часто мені пишуть, підтримують мене. Всім дякую за цей рік, за ваші лайки, за вашу підтримку, за ваші підказки. Так що зустрінемося в наступному, надіємося вже в мирному році, що вже не буде ось таких проблем в нашій країні, перемоги, сили і всім здоров'я і гарно провести новий рік. Так що всім дякую, всім до побачення і до наступного року.